А як? А, а, а й правда. Сракатим пупу не треба. Чи треба? Же немає, то буде же. Немає поля, то буде тополя. Немає пари, то будуть рари. В цьому, напевно, правда паршива. А як же мудила? А що ж дурила? Живе на землі, а сама сокархає, а крила підрила має. А крила дурила має. Вони ті крила не з чесноти і довір'я, а з цноти і з довір'я. У когось нерівності у коханні, у когось вічного почування, у когось ще до роботи, у кого ще на турботи, у когось пісні, або без дії, або з мемів, або з іронії. Людина нібито в хмарах не літає, а крила крила має, а крила мам. Ліна Костенко. Крила. Посраці крила, глила, глила.